Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Спробуйте відгадати загадку. Своїм гребінцем величається, а як торкнешся, то кусається. Якщо в квартиру зайде цей гість, то все дотла він з'їсть. Здогадалися? Так, це вогонь. Він може бути і добрим, і, на жаль, злим. Коли нам потрібно обігріти приміщення, приготувати їжу, вогонь добрий. А коли граються із сірниками, залишають вогнище, не загасивши його, от тоді вогонь стає злим. А хто ж пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий? Так, це пожежник. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на сто один. Запам'ятайте, малята, номер телефону один нуль один. Пропоную сьогодні сконструювати пожежника. Для роботи нам знадобиться туба від паперових рушників, червоні прямокутники, великий і малий, білий квадрат з номером один нуль один, ножиці, клей, чорний фломастер. Підготуємо ручки до роботи, виконаємо пальчикову гімнастику ножиці. У мене ножиці в руці, вирізаю прапорці. Потім викрою штанці, адже ріжуть так кравці. Молодці. Візьміть великий червоний прямокутник, складіть навпіл в довжину, зігніть ще навпіл, заокругліть ножицями, щоб вийшов овал. Це буде каска пожежника. Змастіть клеєм посередині з обох боків. Приклейте до туби. Ось так.
Тепер візьміть малий прямокутник, складіть його теж в довжину, зігніть навпіл, заокругліть, щоб вийшов овал. Це буде козирок для каски. Зверху на нього приклейте білий квадрат з номером. Залишки клею приберіть серветкою. Переверніть кольором вниз, змажте клеєм і приклейте в потрібному місці. Намалюйте очки і посмішку чорним фломастером. Ось який вийшов пожежник. Бувайте!